Народ, салют, вітаю вас на каналі Who Knows. Мене звати Анатолій. Сьогодні буде трошки незвичний формат відео через те, що я вирішив показати вам свою подорож. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та дивіться відео до кінця. Поїхали! Поки я тут чекаю на свою посадку, розкажу вам про план своєї подорожі. Загалом зараз я лечу в Амстердам і з Амстердаму вже в місто Inverness. Я лечу туди по роботі, але так як в мене буде цілий вихідний день, я вирішив трошки поексплорити, подивитись північний захід Шотландії. Це Highlands. Мають бути досить мальовничі краєвиди, тому реально чекаю. Я забронював собі тур за 100 фунтів. Якщо мені сподобається, ссылка буде в посиланні. Тому дивіться також ролик до кінця. Сподіваюся зазняти завтра досить багато цікавих і гарних кадрів. Ну, коротше, прилетів я в місто Inverness. Плюс 16, дощ. 19 липня. Typical Scotland. Кайфулі. Коротше, іду тепер от таку от будочку. Будуть у мене зараз перевіряти британську візу. Далі буде. Загалом в Inverness я прилетів о 23-й, поки пройшов паспортний контроль, вже жодного транспорту не було, там аеропорт достатньо маленький, тому прийшлось домовлятися, щоб з кимось доїхати до свого хостелу, де я якось переночував, і вже наступного дня я відправився далі. Ну і видок <laughs> після ночки в хостелі. Ну нахер, взагалі спати неможливо, бо боїшся, що твої речі просто спіздять. Ну але ладно, вроді нічого, все при мені, я так сподіваюсь. Поки що йду через Сіті Центр. Ну і взагалі подивіться на от архітектуру. Ну от якось так. Чисто Scottish architecture. І беха стоїть. Нормально. Так що, да, якось так.
Загалом, ось я тут вирішив трошки погуглити коротку історію міста Inverness. І що я знайшов? Inverness – це історичне місто на півночі Шотландії, яке вважається столицею регіону Highlands, це на півночі Шотландії. Його назва означає впадіння річки Нес, там, де озеро Лох-Нес, Лохнеське чудовисько. При стародавніх часах тут жили кельти і пікти. В середньовіччі з 6 століття тут побував святий Колумба, який, за легендою, зустрівся з піктським королем Брієдієм. У 11 столітті місто Inverness згадується як королівське місто. Король Макбет, здається, так, з Шекспіра, заклав тут свою фортецю, яку зараз не видно, але воно тут є ще. У 18 столітті в Сполученому Королівстві, в UK, відбулось повстання якобістів. Inverness грав дуже важливу роль у конфліктах між якобітами та урядом. Пишуть, що на полі Каллоден у 1746 році відбулася вирішальна битва, після чого якобітське повстання провалилось. 19-20 століття Inverness вже типовий центр UK, адміністративний торговий центр півночі Шотландії. Тут також почався розвиватись туризм. Сьогодні тут проживає 60 тисяч, всього 60 тисяч людей, досить маленьке місце. Highlands, Лохнеське озеро піднімають, розвивають туризм. Тому туризм в Inverness на підйомі. До вашої уваги гусь шотландський. Здорово! Ладно, а взагалі ми приїхали сюди подивитися на традиційних шотландських коров. Оцініть видок. Да, перша зупинка, дивимося на коров. Як бачите, їм по барабану. Це спеціальні острівні корови. Вони досить популярні на Highlands, на півночі Шотландії. Прикольно. I like it. Да, так що ми їздимо взагалі от на такому бусикі. Проїдемо за сьогодні 500 миль. Тому їдемо далі.
Так, народ, вже від себе на монтажі додам, що я залишився задоволений послугами фірми Tour Skye. Вони організовують екскурсії на острів Скай в Шотландії. Це екскурсія на один день. Ми виїхали о 8:30 з Inverness і повернулися десь о 7 вечора. Загалом все було досить цікаво. Колоритний шотландець, дідок 60+, він вже на пенсії і розповідав нам про ці місця. Тому, якщо будете в Inverness, зробіть собі такий тур, один день. Ціна, здається, близько 100 фунтів, що є достатньо бюджетно. Я думаю, вам сподобається. Тому рекомендую, посилання в описі. Ну, що можна сказати? Реально красота. Фільми про Дункана Маклауда. Шотландія. Красота. Єдина річ, я тут сів на ці камні, а через високу влажність, вологість, вони тупо всі мокрющі. Да. Так що Шотландія, все вологе, але в цілому робить враження. Клас. Так, невелика історична справка про Eilean Donan Castle, який вважається перлиною шотландських Highlands. Сам замок стоїть на маленькому острівці, де зустрічаються три морських озера. І замок з'явився в 13 столітті як фортецю клану Маккінзі. Цей замок мав функцію захисту від набігу вікінгів та ворожих кланів, але в 1719 році він був майже повністю зруйнований під час повстання якобітів, коли англійські кораблі повністю його зруйнували гарматами. Після цього замок розвалини стояли так, як є, майже 200 років, і лише на початку ХХ століття шотландський лорд Макракіл відновив цей замок. Сьогодні це популярна туристична локація. Тут знімали фільм в 99-му році The World is Not Enough про Джеймса Бонда, також фільми про Дункана Маклауда, Горець і так далі. Ну що, next destination point. Так як я в Шотландії, я просто не міг не відвідати distillery або місце там, де продукують скотч або віскі. Ми приїхали на Talisker Distillery. Як бачите, вона була заснована 1830 рік. Досить давно. Це не найбільша distillery в Шотландії, але вона розташовується на острові Скай серед таких мальовничих пагорбів. Увага! Просто подивіться, <laughs> яка краса. І ось зараз я йду в visitor center, там, де можна буде спробувати різні види віскі або скотча. Можливо, щось куплю в свою колекцію. На жаль, відвідати сам заводик немає можливості через те, що тури потрібно букувати за декілька місяців до візиту. Тому, на жаль, сьогодні відвідую тільки visitor center. Ну, але ви бачите, що ось таке типове виробництво, одна труба, там щось кипить. Ну, якось так. Сподіваюсь, всередині буде цікаво. Так. Як... Оп. Індуси п'ють віскарь. Індуси п'ють віскарь. Окей, ми в барі. Ну, що можу сказати, досить атмосферненько. Тут організовують якісь шоу. Тут бар, можна щось спробувати. Ну, ось тут вже продають саме віскі. Ну, от як ви можете бачити, 55 фунтів за скільки? Який ось такий бутилка скотча. Пойло не дешеве.
Vou gastar todo o meu dinheiro aqui, vou comprar a caneta também.
Є 10-літній, 18, 25, Sky і так далі. Звичайно, ціна залежить від віку віскі. Десятилітній 45.
Пишіть в коментарях, як вам ціна. Ось, дивіться, 25 років, 400 фунтів. За 0,7 літра. Ніфігово. Ну, я думаю, я собі куплю бутилочку в колекцію. Сподіваюся, в мене її в аеропорту не виконали, бо буде дуже сумно, якщо в мене, ну, прийдеться пити. <laughs> Сподіваюсь, ні. Так, що тут ще цікавого? Ну, продають ось такі кружечки. Чисто, знаєте, емалірована кружка. Нічого особливого. Наскільки чув, то віскі, ось саме цей віскі, то він oak і smoked, тобто з запахом. Також можна купити такі шклянки. Ну, або таку бутилочку віскі. Комусь на презент 10-літній 0,2, 18 фунтів. Якось так. На секундочку зараз вам покажу ціни на дегустацію віскаря. Ціна буде показана за 25 мл. Enjoy. Просто подивіться, 25 мл, 14 фунтів, 7, ну от 30-літній віскарик, 25 мл, 110 фунтів. Нормально, нормально. Отже, я взяв 25 грам віскі, 5 фунтів. Це smoky віскі, все вироблено тут. Мені сказали, що це unaged. Так як я не експерт віскі, мені сказали, що unaged – це невідомий вік цього віскі, але зазвичай це між 3 або 7 роками від продукції. Тому, ну, блін, <laughs> пахне як віскі, реально, але сказати, ну, класний запах. І точно можу сказати, що от я взяв пару хвилин тому, запах якось розкривається, пахне, ну, дубовою бочкою. Мені здається, це нормально для віскі. Тому пробуємо. Ваше здоров'я.
На секундочку, тут 45,8 оборотів. Чесно, смакує як діда самогон. Крашений. Ну от реально, подивіться. Чисто самогончик підкрашений. А я просто думав взяти бутилку віскаря. Але я щось після того, як спробував, засумнівався. Ну, знаєте, так як я дивлюсь на місцеві краєвиди, гори, дощ, холодно завжди. Тут живуть насправді сурові люди. Бо тільки сурові, сильні люди можуть витримати життя в такому краєобразі, в такому краєвиді, в такому ландшафті. Знаєте, я крім трави, овець, гір і доща сьогодні майже нічого не бачу. Ну, озера і море ще. Тому ось вони і роблять таке сильне віскі. Скажу вам так, що, напевно, 25 грам для проби навіть забагато. Ну, бо реально важке віскі. Ну, знаєте, як бути в Шотландії не спробувати віскі. Так що пунктик виконаний. Їдемо далі. Ладно, а тепер, народ, після проби віскі ми приїхали в насправді дуже годне місце. Просто подивіться на це. Йдемо дивитись, що там. Насправді шлях є досить довгим. У мене на все про все, щоб піти туди і повернутись, є 40 хвилин. Тому треба спішити. Оп. Бляха, просто неймовірна краса. Головне, щоб зараз не пішов дощ, бо якщо піде дощ, то це буде фіаско. Сподіваюсь, що ні. І завжди рекомендація номер один. Беріть зручні калоші, типу такого, в такі подорожі, бо якщо ви підвернете ногу, вам точно буде не до водоспадів. А от в таких туристичних кросовках це найкраща опція гуляти по таким от горам.
Что за чел? Ну вообще, что за красавцы, та ви що? Точно, що фантастик. Ладно, брехати не буду. Я б теж з таким би видком би скупався б. Тільки вода, походу. Так, чуть-чуть прохладно. 6 градусів. Good luck, have fun. Ну взагалі купання в цих фонтанах достатньо популярна тема. Не, ну чё б не покупаться з такими видами. Вон, народ купається. Podziwiam тих людей. Але гарно. Шотландська погода в горах — це особливий вид мистецтва. Просто тільки що йшов, внизу було сонечко, все було окей. Зараз вже йде дощ. Але ми не зупиняємось, йдемо вперед. Тут вже красивіше, поменше людей, менше людей сюди доходять. Але в мене є ще 15 хвилин для того, щоб піднятися наверх, і потім буду йти аж он туди назад. Тому складний шлях ще попереду, але ми не зупиняємось і йдемо вперед. Балдею від цієї краси. Це просто кайф. Ці краєвиди, та ви що. Чесно, заради таких подорожей хочеться працювати. І коли все складно, ось саме такі емоції нас рятують. Ну, принаймні мене. Реально класно. Не, ну британці з цим, бляха, лівостороннім, правостороннім рухом, вони тупые всех тупых. Я не расист. Я просто здравомыслящий человек.
Ладно, я просто сподіваюся, що мене чути. Я сижу тут біля водопада, зараз вам покажу. Знаєте, напевно, це одні з найкращих гір, в яких я бував, а я бував в багатьох горах вже. Єдине, де я не був, це в Південних Альпах, в Доломітах. Я чув, що там класно, але я не знаю. Подивіться просто на це і дайте знати, де може бути краще, якщо ви, звичайно, були в Доломітах або, можливо, в будь-яких інших горах. Але просто подивіться на цю красу. Я не знаю, типа, це просто вау. Реально круто. Типа, бомба. Було б тут глибше, звичайно, можна було б стрибнути, але не в даній ситуації. Тут глибина, ну, метр може. Якщо звідси спригнути, ну, подивіться на це просто. Оп, оп, оп. Ну, бачите самі. Каміння досить видне і, ну, глибина тут, ну, метр, ну, півтора, але не більше. Якщо пригнути, то це груз 200 ми вместе. Не дай Бог. А для того, щоб мене підтримати, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Ви знаєте, як YouTube зараз просуває відео з коментарями. І сподіваюсь, це відео з такими краєвидами вистрілить і вам це сподобається. Клас. Сьогодні кайфую. Ні, ну тут <laughs> з волинкою, звісно, прикольно, але тупо чути на все місто. Зацініть.
Людей просто море, ну ладно, а поки вони тут грають, я йду хавать. Hello. Отже, коротше, після хвилини 15 очікування я отримав свій столик. От такий от столик для двох, але я тут сижу один. Ну, антуражне, антуражне місце. Я досить радий, що я дочекався. Чисто набор віскі, думаю, на пару тисяч фунтів. Ну, взагалі, коротше, точно можу сказати, що ціни в Шотландії в цьому регіоні точно набагато дорожчі, ніж в Європі. Ну, наприклад, супчик тут коштує 7 фунтів, це десь 10 євро. Я думаю, в Німеччині можна отримати дешевше. Ну, але спробуємо. Якби один раз ми тут знаходимось, тому I'm looking forward to taste it. Звичайно, мій акцент не дотягує до шотландського. Хочу вам сказати, що місцевий акцент досить жахливий, і щоб тільки його просто зрозуміти, потрібно пробути тут деякий час, активно спілкуватися з людьми. Але мені здається, цей діалект, цей акцент неможливо опанувати. Ладно, чекаємо на вейтера, на офіціанта, будемо замовляти. Побачимо, що нам принесуть. Отже, загалом принесли мені супець. Оцініть. Ну і півчанський, звичайно. А супець ось він. Оп, оп, оп. Чисто кусочок хлібця, маселко. Рибну супець. Ну що, будемо пробувати зараз. Гарячий, але точно можу сказати, що є щось в цьому тут рибка, сальмон, це цей лосось, крем-суп. Ну, достатньо смачно, але треба почекати, поки трошки захолоне, бо дуже гарячий, але смачний по лицям. Отже, коротше, я замовив суп на перше, півчанський, Лохнес, якийсь Лохнес Brewery, локальне крафтове пиво, досить непогане. Але як main dish я замовив steak pie. Я думав, мені принесуть такий, ну, пиріг, стейк. Приносять мені ось таке.
Як вам pie? Добре, що не American. За тарілочки зачёт. Просто кайф. Чисто для вашої інформації скажу вам, що ось оцей гуляшик з картоплею і овочами коштує 23 фунтів, супчик 9, ну і пиво, здається, також 6. Тобто, ну, нормальний такий чек вийде десь, я думаю, 45 євро. Ну, не дешево, можу сказати. У нас в Європі подешевше буде. Але потрібно віддати, що шотландці як народ, вони дуже привітливі. Ось, не знаю, може чули, вони дуже привітливі, дуже культурні. Завжди, якби, ну, цікаво з ними спілкуватися і приємно, і це найголовніше. Ой, ну що, вийшов я з цього рестика, плотненько похавали ми. Класно, I like it. Ну от виходиш з такого ресторана аутентичного і дивишся на таку красу. Просто зацініть. Знаєте, все в камені. Як мені місцеві сказали, тут з дерева майже взагалі нічого не будують, так як, ну, просто через високу вологість дерево гниє. Тому тільки камінь. Так що, ну, в цілому, сюди приїхати, погуляти, відвідати місто Inverness вартує, але я не думаю, що я приїду сюди скоро, це точно. Бо, ну, погода, я не люблю таку погоду. Дорого. Ну, я за готель також заплатив, ну, щоб ви розуміли, більше 250 євро за одну ніч. Блять, я в Туреччині за 3 ночі заплатив 260 євро за 3 ночі. А тут я заплатив 250 за одну ніч. Тобто, розумієте, да? Туреччина і Шотландія. Але плюс в тому, що в Туреччині, ну, відомо, там інфляція, Ердоган. Ну, от, проходжу ще одне місце. Подивіться. Ну, локальна культура тут крута. Ну, є у шотландського народу свій підпис, така своя аутентичність. І це дуже, дуже класно, що вони за це воювали, що вони це все відстоювали і відстояли. Так що ось так, шотландська подорож потрошки закінчується. Тому, сподіваюсь, ви додивилися відео до кінця. Поставили вже лайк. Також пишіть коментарі, буду вдячний за вашу підтримку. Тому якось так. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Відвідуйте Шотландію.